Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні ми з вами поговоримо про помідори, про пікіровку точніше. Ну, зараз такий час, що всі пікірують помідори. Ну, в мене, на жаль, нема що пікірувати. Ну, так трапилось. Но магія. Ось мої помідори. Чого нема що пікірувати, то я вам скажу. Бо я свої вже розпікірувала. Якщо у вас не такі помідори, як у мене, то ви не засмучуйтесь, бо це нормально. Бо мої помідори підуть у теплицю. Саме цю партію я готувала для теплиці. Всі ті інші, які в мене в стаканчиках, є розпікіровані. Є такі, котрих по два сім'ядольних листочки. І потяглися. Ну, <laughs> це ж не все ж гладко, правильно? І ще хочу посіяти. Хочу, ну, вони там ті сім'ядольні трошки потяглись, вони одійдуть, ну, я знаю, але я хочу ще пізнішенько посіяти зараз, щоб були на пізніше. Бо в мене такий був випадок в минулого року в вазоні, в горщику з петуніями десь взялась насінина помідорів. І я взяла той кущик, викопала часник і вткнула його туди. І там він на волі, один кущ такий гарний, низькорослий, жовті помідори, і були вони довго й довго. Значить, я зараз ці приберу, бачите, в стаканчику. Отакі. Я знаю, що дехто скаже, а, вони у вас потяглись і так далі. Помідори тут високорослі і низькорослі. Ось зараз вам покажу. Дивіться, бачите, який? От, дивіться. Яка на ньому ніжка мохната, чорна, гарна. Сіяла я їх. Тепер я вам розкажу у відео, як досягти отакої розсади прекрасної. Я думаю, результат вартий, правда? Є чим похвалитися. Дивіться, сіяла я ці помідори 15 січня. Чи 15, чи 16, не пам'ятаю. З тим розрахунком, що вони в мене підуть у тепличку. І ще день чи два я їх винесу, хай вони там закаляються, і буду висаджувати у ґрунт. У мене там температура дозволяє, ввечері, вночі там плюс 12, плюс 15, ну, деколи інколи там 11, ну, для них це нормально.
То почну ж вам з самого початку, від насінинки і до такого результату. Про добрива, про все, що я робила і як вони такі вийшли. Дивіться, саме перше, що вам треба, це взяти якісний гарний ґрунт. Не пошкодуйте грошей і купіть в магазині хороший ґрунт. Їх дуже багато, але просто, ну, подивіться собі, виберіть для себе оптимальний ціна, якість. Я, наприклад, брала ПЛ, ну, це не реклама, це просто я вам ділюсь своїм досвідом. Я брала ПЛ-ку 250 літрів, великі мішки. Ну, я не скажу, що він дуже класний, не скажу, що поганий. Ціна, якість відповідає, непоганий. Значить, взяли ви ґрунт, ну, я взяла, от розказую тут на прикладі мене, да? Я взяла ґрунт. Його обов'язково треба обробити, який би він у вас хороший не був. Я обробляю фітоспоріном. В мене є відео тут на каналі про маточний розчин, як я купляю пасту, роблю пасту і потім проливаю ґрунт. Пролила, посіяла помідорчики. Я сію в кошечки з-під ківі і потім обмотую їх плівкою, роблю тепличку. Сходять вони, якщо в них оптимальна температура 25 градусів, вони повинні сходити. Сходять вони там, ну, до близько тижня, ну, може, трошки більше там. Ну, помідори дуже швидко. Зійшли, відкривайте їм плівочку, розрізайте, розрізали плівочку, і вони там ростуть. Ростуть вони тижнів два. Тоді я їх починаю пікірувати. Пікірую, пікіровка, ну, взагалі, це який термін, да, пікіровка? Для чого роблять? Для того, щоб обривають корінчик основний, і тоді йде розгалудження бічних корінців. Пікіровку роблять у розсаді в фазі двох-трьох справжніх листочків, це десь 2-3 тижні. Є багато відео маса в інтернеті, де пікірують у фазі двох сім'ядольних листочків. Робила я таке. Ну, чесно вам сказати, не в захваті. Чи я щось не так робила, чи в мене не так вийшло, ну, не знаю. Ну, не сподобалось мені, чесно. І там потім розказують, що та, відбір, які слабкі рослини, так і так. Ну, якщо ви купляєте, то вони загинуть, остануться сильні. Якщо ви купляєте гібриди, і все гарне у вас насіння, і дорогуще насіння, і ви їх у фазі двох сім'ядольних листочків пікіруєте, ну для чого? Коли там все насіння гарне, і там схожість майже 100%, і виживають вони, приживаються всі 100%.
Коли я саме перше відео пікірувала і показувала, як я в оці стаканчики, да, сажаю, ну, дехто мені там, хтось писав на каналі, що я сажаю в стакани, без мороки. Ну, я показую свій досвід, і ви вже всі в мене бачили мою оцю розсаду в стаканах. Прекрасні стакани, мені подобається, займають мало місця. Ну да, зараз тіснувато помідорам, я їх не тіснувато, а тісно. Я їх візьму, винесу в теплицю, і там вони будуть. Але бачите, які? Як мені треба полить, я можу пролити у піддон. Тепер пікіруєте ви їх. Пікіруйте в сухий ґрунт. Чи ви в стаканчики в такі, чи в звичайні стакани. Можна взагалі без пікіровки. Дівчата сажають там в стакани, і так вони в їх там ростуть, підсипають. Це теж правильно. Я просто зразу сажаю, пікірую, бо в мене місця мало на вікнах. І пікіруєте ви їх у стаканчик. В сухий ґрунт. Я роблю болтушку. А, ще про добриво секундочку, зупинюся. От вони у вас ще не розпікіровані. Значить, починають вони викидати справжні листочки. Да? Їм треба дати добриво стартове 13, 40, 13 або 13, 20, 13, де середня цифра фосфору сама велика. Щоб вони наростили корінчик гарно. Вони наростять корінчик, тоді ви їх розпікірували. Я розпікірувала стаканчик з сухою землею, сажаю туди помідорчик і в бутилку роблю добриво. 13, 40, 13, знову ж це стартове. Можете ще дати три двадцятки перед пікіровкою. Ну, це вже треба дивитися по помідорах, як вони себе почувають. Дай після пікіровки даю зразу 13, 40, 13 і в бутилку декілька капель фітоспоріну. Знезаражую землю. Знезаражую ґрунт для того, бо ви ж сієте знову і можуть на їх і в такому вигляді, в такому віці напасти чорна ножка. Пролили. Проходить у вас буквально декілька днів, тиждень, це вже після пікіровки, і ви бачите, що вони себе гарно почувають, в них можуть відмерти сім'ядольні листочки, але якщо вони викидають гарну зелену серединку, нові листочки, з ними все окей, і вони далі підуть. Ви ж знаєте, що після пікіровки помідори на сонце не можна, та любі рослини. Їм треба зробити полутінь, і щоб вони там постояли деякий час, ну, добу їм вистачить, щоб прижилися, щоб не згоріли.
Потім проходить десь тиждень, і я їм даю комплексне підживлення. 3 двадцятки, або 3 18, або 3 по 21, де всі три цифри однакові. Помимо цього, я даю монофосфат калію. Монофосфат калію дається для того, щоб рослини не витягувалися, ну, всі це знають. І щоб у них була, знову ж покажу, міцна, гарна, синя ніжка. Бачите, який він гарний і, ну, такий. От щоб вони такі гарненькі були. Монофосфат калію розводиться 1 грам на літр води, та й всі добрива там, якщо, дивіться, якщо по схемі добриво дається комплексне, там 20 грам на 10 літрів води, то ви дайте для розсади половинчату дозу. Чесно вам скажу, добривами теж розсаду можна, ну, як це кажуть, спортити, да? Ну, зіпсувати. Чого? Тому що якщо ви їх перекормите, то що занадто, те не здраво. Перегодуєте, да? Тому що занадто, те не здраво. Пролили, тоді чистенькою водичкою поливайте, потім знову добривами. І у вас буде отака гарна, міцна розсада. Значить, підсумовую вам коротенько, бо багато-багато наговорила, а хто зрозумів, хто не зрозумів. Посадили, зійшли. В фазі справжнього листочка давайте їм 13-40-13. Дали 13-40-13, можете ще дати три двадцятки перед пікіровкою. Можете. Ну, подивіться там уже по своїй розсаді, по своїх умовах. Перед тим, як пікіруєте, проливаєте гарно їх землю, щоб вони бралися з корінчиком. Сажаєте в суху землю і проливаєте добривом по крайочку стаканчика, чи куди ви їх там сажаєте, щоб ви ж не спекли їм стебельця, корінчики. Значить, при пікіровці фітоспорін, і знезаражуєте землю фітоспоріном, ну, або там любим, чим ви знезаражуєте. Я користуюсь фітоспоріном, тому я так кажу. Фітоспорін. І знову ж після пікіровки 13-40-13 добриво стартове. Дали стартове, потім даєте комплексне, 3 по 20, 3 по 18, 3 по 21, там ще є мікроелементи, залізо, магній, бор, ну все, що їм треба.
І потім далі йдете монофосфат калію. Ви запитаєте мене, якими добривами я користуюся? Особисто я користуюсь лінійкою Grow Green. Я вже 150 разів показувала Grow Green. Ну, мені вони подобаються, це бельгійське класне добриво. Є Мастер, є Плантафол, ну, дуже багато. Тому ви можете для себе вибрати, яке у вас є. Є, дають азотні добрива на початку, ну, я не давала. Я не давала, бо від азотних добрив розсада може вибуять, витягнуться, і, ну, це не рекомендують таке робити. Ще вам дуже хочу сказати, знаєте, це для мене просто. Багато в мене знайомих, хто сажали, ну, я чула від людей, да, хто сажали розсаду в домашній ґрунт. Я ж нічого проти не маю. Просто я вас застерігаю, щоб ви не натрапили в таку халепу. Я ж нічого проти не маю. І не в усіх є можливість купити, в когось є можливість набрати, в мене нема де набрати, мені простіше купити, я вже казала. І люди що роблять, як знезаражують? Старий метод, всіма перевірений, це пролить марганцем. Де вони <laughs> зараз знаходять той марганець, це діло третє. Пролили марганцовкою, та пролили марганцовкою. Або вони прольють багато, і воно все згорить дідькам. Або вони прольють мало, і все одно та чорна ніжка викосить. Тому чим знезаражувати ґрунт, вирішувати тільки вам. Але що його знезаражувати треба, то це треба. Ну, отак от. Винесу я їх в теплицю, буду сажати, буду показувати обов'язково. А на сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку і всього самого найкращого. Далі буде. Вони ще будуть крутити роги в теплиці. Ще що треба їм робити, щоб вони зав'язали плоди і були такі гарні кісті, як, знаєте, як на картинці, як в мене там на малюнку, на моїй фотографії, це моя фото і мої помідори. Я вам покажу. А ще дуже вас попрошу, дівчатка і хлопці, напишіть мені в коментарях, які ви порадите мені зараз посіяти сорти або гібриди. Я хочу пізненько на попізнішенько помідори. Якщо вам не тяжко, напишіть. Це для мене буде дуже-дуже приємно, і я для себе щось візьму, відкрию новеньке. Хеппінет я вже посіяла по рекомендації моєї підписниці. Ну і ще помимо того. Тому всього вам найкращого. Ще раз похвастаюсь. Такі. Це треба любити. Я з ними говорю і кажу: мої ви хорошенькі, мої ви зайчики, я вас люблю. Ну, щоб хтось подивився збоку, подумав, що в жінки не всі дома й до вечора не посходяться. Ну, отак. Добра вам, миру і спокою. Обіймаю всіх.